Дим у вічі. Суми накрила димова завіса. До нашої редакції звернулися мешканці вулиці Черепіна. Кажуть, на балкон не можна вийти, такі запахи. Що вже казати про видимість? Через забруднене повітря люди отримують букет дихальних захворювань. Екологи ж кажуть, роблять все, щоб зарадити проблемі. Паліїв ловлять і штрафують. Які в них успіхи нині, дізнавалася Наталка Лесик-Карбовська.
Жителі будинку на Черепіна на балкон виходити не люблять, очі виїдає від запахів. Починається таке для них восени. За словами пані Галини, яка там живе, ці останні два тижні були надзвичайно важкими.
Не доходя Химпрома площадь, значит, дальше Токари. Вот это все горит. Это уже восьмой год длится, но в этом году уже нет предела этому.
Сама жінка хворіє на астму та алергію. Решта мешканців також не відзначаються здоров'ям. Можливо, через цей дим і сморід, припускає вона. Нині її терпець урвався.
С утра семь или восемь номеров обзвонила экологию всех подряд, кого могла, бо все задыхаются от аллергии.
У гідрометцентрі ж кажуть, це вчора до Сум принесло вітром дим від пожеж на торфовищах і лісах в інших областях. А сьогодні, крім туману, нічого такого не було. Оцінюють навколишнє середовище, послуговуючись старими добрими прийомами.
Якщо так подивитись, я, наприклад, нічого такого страшного не бачу, ні, ні запаху диму не відчуваю, та й видимість добра.
Пані Галина сама собі метеоролог.
У меня эти трубы все как на экране. Я могу каждый день делать замер.
Ми з жінкою зустрічаємо екологів. Ті кажуть, димить трава, яку якраз палять дачники.
Кого зустрічали, проводили роз'яснювальну роботу, кого не зустрічали, закидали в поштові скриньки.
За сьогодні до них вже поскаржилися на задимлення в місті чотири людини.
Люди вважають своїм обов'язком підпалити суху траву, начебто вони оздоровлюють на наступний рік ґрунти.
Це ж лише шкодить навколишньому середовищу. Цю галявину вже оздоровили минулого року. Як бачите, травичка тут ледве пробивається. Держінспектор з екології каже, далеко не завжди вдається спіймати палія на гарячому.
Понад тридцять протоколів по Сумській області також за, як за спалювання сухої рослинності, так і за правила пожежної безпеки в лісових масивах.
Винним доведеться платити штраф до тисячі гривень. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.